За даними української розвідки, росіяни розміщають у Криму новітні свої системи ППО С-500. Причому, за словами голови української розвідки Кирила Буданова, це будуть випробування цієї новітньої російської установки. Що це означає з огляду на те, що системно зараз, зокрема і в Криму, просто знищуються день від дня російські системи ППО типу С-300 і новітні С-400 «Тріумф». Деталі розкажу у цьому відео, обов'язково додивіться до кінця, буде дуже і дуже цікаво. Крім того, поставте вподобайку, лайк, щоб більше людей побачили це відео, напишіть коментар під ним і також запрошую всіх, хто бачить мене вперше, підписатися на канал Матевосян NEWS. Спочатку про збори. Збори тривають для наших аеророзвідників на автівку. Конче потрібна їм зараз для захисту нашого неба ця автівка, тому долучайтеся, дуже повільно йдуть збори. На жаль, кожна гривня, кожні 5, 10, 15, 20 гривень можуть допомогти ситуації. Тож закликаю всіх долучатися. Вся інформація зараз на екрані. Також побачите інформацію детально, як задонатити військовим в описі під цим відео. Отже, з огляду на те, як активно знищуються у Криму та на інших окупованих територіях Російської Федерації їхні системи С-400 та С-300 останнім часом, зокрема, знищуються і на самій території Російської Федерації, як то у Білгородській області, то можна говорити про те, що Росія має щось з цим робити. І вони роблять. Для того, щоб захищати російську безпосередньо територію, вони навіть перебазовують з Криму певні розрахунки і певні дивізіони. Принаймні, така інформація з'явилася у інтернеті, що російські загарбники, командування дало своїм підлеглим таку рекомендацію, щоб евакуювати з Криму, тимчасово окупованого, родини тих, хто працює на російську ППО, на материкову Росію, тобто безпосередньо у російську територію, зокрема у Білгородську область. Крім того, росіяни розуміють, що кожне розгортання їх системи С-400, яка вважалася аналоговнєтною та новітньою, нічого їм не дає. І тільки варто розгорнутися, одразу по них прилітає. Росіяни вигадують нові засоби та системи. Вони випробовують просто на території тимчасово окупованого Криму свої новітні розробки, як то система ППО С-500. Давайте спочатку трохи про саму систему С-500, а потім, власне, розкажу, скільки залишилося у Росії інших систем, як то С-400. Зенітно-ракетну систему С-500 росіяни гордо назвали «Прометей», або є інша назва «Тріумфатор М». Це російський зенітний ракетний комплекс, який розробляється концерном «Алмаз Антей». С-500 має стати новим поколінням зенітних ракетних систем, в якому передбачається застосування принципу роздільного вирішування завдань, знищення балістичних та аеродинамічних цілей. Принаймні зараз росіяни Балістичні ракети не здатні збивати. Основне завдання комплексу – це боротьба з бойовим оснащенням балістичних ракет середньої дальності, таких як, наприклад, ATACAMS, які нам передали, і самостійно можливе перехоплення з дальністю пуску до 3,5 тисяч кілометрів. Це має накрити великі території. Ну це все в теорії, нагадаю. Станом на серпень 2011 року завершено ескізний етап проєктування, а вже у 2014 році вперше випробували ракету з цього комплексу С-500. Слід зазначити, що у 2014-му був успішно випробуваний не сам комплекс С-500, а протиракета, яка буде споряджатися на нього. І, до слова, зазначається, що випробування цієї ракети пройшли тоді успішно. Хоча наприкінці лютого 2014 року голова президії експертної ради повітряно-космічної оборони Ігор Ашурбейлі заявив, що спостерігається відставання за термінами для комплексу С-500. При цьому він зазначив, що можливо і погіршення характеристик ракети порівняно з затвердженими техзавданнями, що, за його словами, може поставити під сумнів необхідність подальших робіт. Ну, ось така інформація є принаймні у Вікіпедії. Звісно, інші дані засекречені, скоріше за все. Проте подивимося, наскільки швидко росіяни зможуть розгорнути, наскільки успішно або неуспішно, і наскільки швидко ми дізнаємося про першу втрату росіянами ракетної системи С-500. Щодо кількості систем протиповітряної оборони С-400 і С-300, які залишилися на даний момент у Російської Федерації, дослідження провели журналісти обоз.UA та група «Інформаційний спротив». Далі про це. 17 квітня, нагадаю, в Джанкої був приліт по аеродрому, де був знищений один з дивізіонів протиповітряної оборони окупантів, а точніше 18-го зенітно-ракетного полку росіян. Новина багатьох потішила, і тоді низка експертів зробили обережний висновок, що це лише початок процесу вибивання російської ППО з Криму, щоб розкрилося небо над тимчасово окупованим півостровом на тлі обіцянок про літаки F-16, які мають надати нам партнери. Ну а станом на першу половину червня можна з впевненістю сказати, що ця системна робота триває і вона дійсно успішна. Що цікаво, що українська сторона б'є по півострову і по зенітно-ракетних комплексах С-300 і С-400 ракетами ATACAMS, які надали нам партнери. Вартість такої ракети приблизно 1,5 мільйони доларів, але шкоди вони спричиняють ракетним комплексам, які коштують мільярд доларів. Ці дані беруться з того, як Росія експортує ці системи. Наприклад, Китай придбав у Росії 4 дивізіони С-400 за 3 мільярди доларів у 2015 році, а Туреччина у 2019 році за ті ж 4 дивізіони заплатила 2,5 мільярди доларів. Таким чином, вартість одного дивізіону у складі 8 пускових установок і 2 або 3 радіолокаційних Станцій становить приблизно 700 мільйонів доларів США. На сьогоднішній день у Криму знищено або пошкоджено, загалом виведено з бойового застосування щонайменше 3 дивізіони С-400. І не тільки, адже командування російських окупаційних військ зараз намагається компенсувати втрати на півострові ось цих тріумфів, які не мають аналогу у світі, радянськими фаворитами С-300. Згідно з відкритих джерел, відкритих даних, який є потенціал С-300 та С-400 на Росії. Росія має на озброєння таку кількість засобів протиповітряної оборони великого радіусу дії станом на початок 2024 року. С-400 повітряно-космічні сили РФ мають 248 пускових установок або 31 дивізіон, або 12 полків. Морська авіація РФ 104 пускові установки або 13 дивізіонів. С-300 абсолютно усіх модифікацій, це війська ППО 90 пускових установок або 11 дивізіонів. Повітряно-космічні сили РФ 310 пускових установок або 39 дивізіонів. Морська авіація РФ 96 пускових установок, яка дорівнює 13 дивізіонам. Здавалось би, ну, доволі переконлива кількість пускових установок і дивізіонів, і що С-300, що С-400. Але тут не все так, як то кажуть, однозначно. Справа в тому, що окупований півострів Крим прикривали два полки, а саме 18-й та 12-й зенітно-ракетні полки. Тобто півострів площею 27 тисяч квадратних кілометрів неефективно прикривався двома полками, оснащеними спочатку С-400. Територія РФ складає 17 мільйонів 98 тисяч 246 кілометрів. Тобто, щоб закрити її хоча б на тому рівні, на якому донедавна було закрито Крим, комплексів полкового комплекту великого радіусу дії необхідно щонайменше 1266. А їх всього, що тих аналоговнєтних С-400 та старих С-300, 44 одиниці. Отже, 44 полки на всю Російську Федерацію, включно з тимчасово окупованими територіями. Найголовніше, що будь-яка система ППО оснащена, звісно, не тільки командними пунктами і пусковими установками, а й ще й радіолокаційними станціями. Наприклад, С-400, в чому росіяни зазначали унікальність начебто цієї системи, тим, що там стоїть панорамна дециметрова радіолокаційна станція, багатофункціональна, яку ще називають підліт. І не завжди вони укомплектовані саме такою комплектацією. Без радіолокаційної станції будь-яке ППО, ну, ніщо практично. І безглузда та марна, як називає її Олександр Коваленко, наприклад, військовий експерт. І в той час, як на виробництво пускових установок особливо багато часу не знадобиться, то для того, щоб виробляли РЛС, це І час, і крім того ж комплектуючі, які через санкції доволі нелегко дістаються Російській Федерації. І Сили оборони України в основному намагаються бити не по самих пускових установках, а саме по радіолокаційних станціях і командних пунктах. Ну а якщо ще і пускова установка, то це взагалі бонус, джекпот, як то кажуть. Тепер знову щодо Криму. Станом на початок 24-го року Крим був на другому місці після Москви за рівнем захищеності та ешелонованості систем протиповітряної оборони. Але станом на початок червня 24-го року це вже далеко не так. Наприклад, останній удар в ніч на 10 червня в районі Джанкою було вибито вже не тільки комплекси С-400, а і С-300. Тобто після квітневих втрат дивізіон 18-го зенітно-ракетного полку постаралися спішно відновити, але зайвих С-400 під рукою не виявилося, і вони їх постачали С-300 системами. Ну і ці удари, звісно, розширюють можливості для нанесення ударів по інших місцях, по інших цікавих об'єктах. І це стосується ракет Storm Shadow, Scalp, а також бомб і інших ракет і взагалі зброї, яку нам передали наші партнери. Крім того, ще й нашою українською зброєю, ракетним комплексом «Нептун». Тобто такими ударами по Криму розчищається просто небо над Кримом для того, щоб летіли безпілотники, ракети, авіабомби і навіть літаки. І замінити ці системи просто поспішно поки що у росіян немає чим. Подивимося, як себе проявлять ці С-500, проте дефіцит С-400 і С-300 вже наближається для росіян. Доведеться знімати десь інде, можливо, навіть від Москви. Неможливо покрити всю Росію. А обирайте або тимчасово окуповані території, або ваша столиця. Очевидним вибір був би для здорової людини, напевно, столиця, Москва. Але як вчинить Путін, нікому не відомо. Відомо тільки те, що війна триває, і нам треба підтримувати армію, продовжувати це робити на кожному нашому з вами кроці, кожного дня, кожної години, як тільки є така можливість. Канал Матевосян NEWS частину коштів, які ви спрямовуєте на розвиток мого каналу, передає на потреби Збройних сил України. Зокрема, триває збір на автівку для наших аеророзвідників, і канал Матевосян NEWS продовжує туди передавати і ваші донати, і сподіваюся, що ви ще окремо можете туди задонатити. Вся інформація зараз у вас на екранах, також поділюся нею в описі під цим відео, тож користуйтеся, донатьте, допомагайте армії. Будь-які 10, 20, 30 гривень будуть важливими. Дякую заздалегідь. Також знову хочу нагадати, а можливо комусь розказати, хто ще не в курсі, в Україні з'явився сайт психологічної підтримки для наших військових, ветеранів та їх родин. Все робиться абсолютно з будь-якої точки планети, де є інтернет. Онлайн ви заповнюєте анкету, обираєте собі психолога з-поміж тих, хто там є, а там є ті, хто були військовими або мають досвід спілкування з військовими. І це все, головне, конфіденційно. Для глядачів і тримачів промокоду ARTUR10, знижка на першу консультацію 10%. Користуйтеся, вся інформація також в описі під цим відео. Частина коштів волонтери, які створили цей сайт, направляють також на потреби сил оборони. Тому робимо разом хороші справи, важливі для нашого війська і перемоги. Для того, щоб допомогти мені зробити так, щоб це відео побачило якомога більше людей, поставте лайк, напишіть коментар, підпишіться на мій канал і рекомендуйте його своїм знайомим та друзям. Заздалегідь вам вдячний. Разом обов'язково переможемо. Слава Україні!